Завезли в лікарню, зробили аналізи, сказали: "Жіночко, а де ваша кров? Може, у вас в крові там повітря циркулює вже?" Ну, лікар таке сказав. Лікар таке, <gasps> таке мені сказав, може ляпнути будь-що. Понимаєте? Будь-що сказати. Колись я поїхав із братом дружини, це давно ще було, не пам'ятаю, чи це був 14, чи це 15, я вже не пам'ятаю, який це був рік, він жив в Іспанії. Ось, і до лора прийшли. Ось він до цього лора дуже довго ждав і так далі. Прийшли, сіли у цього лора. Кажу, ну, я попросив, кажу, можна я піду, бо мені цікаво, як проводиться прийом. Да. Прийшов лор, у якого рак горла. Сидимо у цього лора. Цей лор там його щось спитав, він там по-іспанськи відповів, я не розумію. Ну там я латинь то розумію, він ж називає там латинські певні терміни. Ось він каже, ну що там, ну то він йому там сказав, ну понятно, і в комп'ютер. 10 хвилин писав, видав йому рецепт і все. І каже, прийдеш через 2 місяці. Той такий, а огляд? Я кажу, який огляд, що ти хотів? Ось так лікуємо. Поняв? Ось так. Але ж дали, знаєш, рецепт, хорошо, що дали, бо це ж державний рецепт, я ж за нього не плачу. Я кажу, а ти порахував, скільки ти за страховку платиш? Нічого безплатно немає. Понимаєте, коли ви розумієте, як побудована система.